В ефірі новини. Дивіться у випуску. Третій молитовний сніданок Придунав'я відбувся в Ізмаїлі. Ехінококоз у людей. Що це за хвороба та як від неї уберегтися? В Ізмаїлі відновив свою роботу танцювальний клуб для тих, кому за. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте червня орієнтовно такі. п'ятсот двадцять вісім тисяч шістсот двадцять осіб особового складу, сім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири танки, п'ятнадцять тисяч триста сім одиниць бойових броньованих машин, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, одна тисяча сто чотири реактивні системи залпового вогню, вісімсот п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч сто вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, дев'ятнадцять тисяч тридцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі триста сорок чотири одиниці спеціальної техніки. сімнадцятого червня в Ізмаїлі відбувся третій молитовний сніданок Придунав'я. Понад п'ятдесят років молитовні сніданки є гарною традицією більшості демократичних країн світу. Після початку повномасштабного вторгнення цей захід став важливою платформою для міжнародної співпраці і допомоги. На заході були присутні перші особи міста та району, представники різних конфесій, народні депутати, громадські діячі та іноземні гості. Докладніше дивіться у репортажі.
сімнадцятого червня в Ізмаїлі відбувся третій молитовний сніданок Придунав'я. Вже понад п'ятдесят років молитовні сніданки є гарною традицією більшості демократичних країн світу.
В кожному регіоні, в кожній області, в кожному обласному центрі України такі сніданки проходять. І також вони стають вже досить популярними в менших містах, як Ізмаїл, а в Болграді минулого року також проводився. Молитовний сніданок – це платформа, яка поєднує їх у собі заради однієї мети. І у нас сьогодні мета – це помолитися разом Богу за перемогу України, за мир на нашій землі. Також одна із цілей – це збір для З С У, який ми збираємо сьогодні, щоб допомогти хлопцям там на передовій, тому що хочемо не лише а, говорити, але й діяти і робити.
Напередодні в Одесі відбувся п'ятий молитовний сніданок обласного рівня за участі голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Головна ідея зустрічі – це єднання усього народу України задля спільної перемоги та незалежності.
Хочу привітати всіх наших пасторів, священиків, єпископів від різних конфесій. Дякуємо, що ви звершуєте цю велику духовну роботу тут на Придунав'ї, в Бессарабії, на Одещині. По-друге, хочу всіх Хто носить військову форму, форму Сил оборони і безпеки, поліцію, прикордонників, З С У. Подякувати вам і вашій особі, подякувати всім захисникам.
Захід розпочався з хвилини мовчання пам'яті загиблих у боротьбі за суверенність нашої держави. Після початку повномасштабного вторгнення цей захід став важливою платформою для міжнародної співпраці та допомоги.
Цей сьогоднішній молитовний сніданок є вже третім в місті Ізмаїл, який ми проводимо для всього Придунав'я та для всієї Бессарабії.
На заході були присутні перші особи міста та району, представники різних релігійних конфесій, військовослужбовці, волонтери, народні депутати, громадські діячі та іноземні гості.
Я щиро вітаю всіх вас і бажаю кожному з вас міцного здоров'я, помочі Божої. Нехай Господь благословить усіх.
Я дякую Богу і вам, що ми сьогодні зібралися в такому хорошому товаристві. Вам подякувати, дорогі наші воїни, подякувати кожному з вас за те, що ми зараз можемо проживати на цій Бессарабщині в тишині і в мирі.
В Святому Письмі написано, коли люди, народ, влада зверталися до Бога, Бог міняв обставини, Бог міняв ситуацію, Бог давав перемогу.
Сніданок провели завдяки консолідації спільних зусиль християнських церков в Україні і депутата Одеської обласної ради Веніаміна Унгуряна. У ньому взяли участь голови міст Бессарабського краю і народні обранці, зокрема, голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев, народний депутат України Анатолій Урбанський, голова Ізмаїльської районної ради Василь Антонюк, міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко, міський голова Рені Ігор Плєхов, міський голова Арцизу Сергій Парпуланський, Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова. Спеціальні гості – представники духовенства Півдня Бессарабії, спеціальний представник Державного департаменту С Ш А з питань України Курт Волкер.
Сьогодні ми об'єдналися, щоб зібратися на молитовний сніданок, щоб разом помолитися за наших героїчних воїнів, за наші сили безпеки і оборони, які мужньо боронять Україну від російської навали. А ми обов'язково переможемо, тому що ми сильні, ми єдині. Слава Україні!
Початку повномасштабного вторгнення наш район став прихистком для багатьох е, мешканців України, які, е, ну, тікали від війни і знайшли здесь свій новий дім. Також з перших днів війни е, нам стало допомагати багато міжнародних фондів, міжнародних організацій, волонтерських організацій. Війна ще не закінчилась, нам багато ще потрібно зробити, тому я дякую всім, хто нам допомагає, в першу чергу Збройним силам України, і слава Україні!
Хочу подякувати нашим західним партнерам за ту потужну підтримку, завдяки котрої ми маємо а, великі успіхи і на фронті, і в тилу. За це вам велике дякую. Ще я хочу подякувати нашим військовим. Завдяки їх вдалих дій ми змогли зупинити ворога. І це в першу чергу велике дякую вам. Низький вам за це уклін.
Сьогодні ми звертаємося до Бога для того, щоб Він захистив нашу Україну. Я надію, що Україна дійсно стане незалежною, сильною і процвітаючою країною. Слава Україні!
У цей важкий для країни час дуже важлива підтримка міжнародної спільноти. На молитовному сніданку почесними гостями були представники зі Сполучених Штатів Америки, а також інших країн світу. Вони наголосили, що віра та надія здатні об'єднати та надати сил.
Ви представляєте різні, можливо, навіть національності.
You represent different religions, different cultures, different backgrounds, different languages, but you share a belief in your people, your families, your country, your future.
У вас різні релігійні групи і погляди, різні політичні партії. Але я бачу, що вас об'єднує ваша віра, ваші цінності, ваша боротьба за ваше майбутнє.
It doesn't matter who we are, if we stand together, we can protect each other, we can protect our freedom, and we can build a future for our families.
Незалежно з якого ми походження, коли ми разом стаємо в битві за свободу, це нам дає майбутнє. І я бачу ваші очі, я бачу ваше бажання об'єднувати і а, перемагати.
Taking place here, you're trying to keep your, your country together.
Я бачу, наскільки ваша країна квітуча, і ви намагаєтеся це тримати в належному стані.
And I see the challenge that you have, yet I see the strength of the people, and I see it in your eyes. We need to stand as one nation together, one country together, serving each other and praying for each other.
Тому що ми маємо стояти як один нарід, один за одного допомагати і молитися.
I can feel your pain.
Тому я можу відчути і відчуваю ваш біль.
You walk to your dark alley,
Ви зараз проходите через вашу долину темряви.
but trust me, better days will come.
Але повірте мені, кращі часи прийдуть.
Uh, just peace will come.
Справедливий мир настане.
Однією з цілей цього заходу є підтримка Збройних сил України, які щоденно боронять нашу країну. Біля кожного гостя був розташований ку ар-код, за допомогою якого можна було долучитися до збору.
Там є ку ар-код, і за цим ку ар-кодом кожен із нас може перейти і долучитися До збору для придбання посилюючої антени для батальйону Ізмаїльської територіальної оборони, яка сьогодні мужньо боронить нашу країну в районі Очакова.
Цей напрям на заході презентував розробник компанії з виготовлення дронів «Бджоли Бессарабії» Василь Бондаренко.
Це дуже важливо, тому що технології рятують життя.
Під час заходу були проголошені молитви за перемогу України, за українських військових, лікарів, полонених, а також за збереження сімей та мир і спокій для українського народу. Доповнили молитовний сніданок майстерні музичні виступи, які створили особливу атмосферу заходу.
Для мене мій тато це Україна, і захист моєї сім'ї. Я хочу, щоб він серйозний, проводив для нього життя.
Скажи мені, Боже, чому саме я маю пройти цей шлях? В очах мої сльози і посмішка на вустах.
Молитовні сніданки об'єднують країни та є майданчиком побудови міжнародних відносин. Третій молитовний сніданок Придунав'я об'єднав усіх присутніх у досягненні спільної мети – наближення перемоги України.
А це вже, як ви відмітили, це третій молитовний сніданок, і це вже стала така гарна традиція в нашому краї. І я дійсно дуже, дуже вдячний кожному, хто допомагав нам в тому, щоб цей сніданок відбувся. Ми будемо таким гарним прикладом єднання людей. Ми будемо заряджати також інші міста, принаймні Придунав'я.
Юлія Патлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На переважній більшості внутрішніх водойм України вже закінчилася весняно-літня нерестова заборона на лов риби. А от в Одеській області на певних ділянках все ще триває. За інформацією Одеського рибоохоронного патруля, на річках Дунай та Дністер вже дозволений лов усіх видів риби, але й досі триває заборона на вилов раків. На Дністровському лимані заборона на вилов триватиме до тридцять першого липня включно. У відомстві зауважили, що для того, щоб риболовля приносила задоволення, важливо пам'ятати про дотримання правил любительського рибальства. Детальну інформацію можна знайти у гіді рибалки-любителям, розробленого Держрибагентством. У ньому відображені мінімальні розміри водних біоресурсів, норми вилову та наведено перелік заборонених знарядь лову. Днями в Україні відзначали Всесвітній день донора крові. З цієї нагоди військовослужбовці Ізмаїльського загону морської охорони долучилися до благодійної справи та здали кров. Молодший лейтенант Кирило вже не вперше здає кров. Донором став ще в Маріуполі. А старший лейтенант Данило традицію здачі крові започаткував ще під час навчання у військовому закладі.
Донорство – це почесна справа, яка проявляє наші найкращі якості. Здаючи кров, ми даруємо прояв своєї турботи іншим, а можливо, рятуємо чиєсь життя. Не залишайтеся осторонь у важкий для країни час. Ставайте донорами. Останнім часом почастішали випадки захворювання на ехінококоз у людей. Що це за хвороба, як від неї уберегтися та яка ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться далі. Останнім часом почастішали випадки захворювання на ехінококоз у людей. Яка ситуація в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Якщо за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий роки по Ізмаїльському району не було зареєстровано жодного випадку ехінококозу людини, то вже в двадцять третьому році зареєстровано три випадки ехінококозу, в тому числі один у дитини. А за минулий період поточного року теж три випадки вже, в тому числі один у дитини.
Така ж ситуація і по Одеській області, відзначила Євдокія Мартинова. Якщо минулого року було двадцять три випадки, то у поточному році зафіксовано вже вісім.
Ехінококоз – це паразитарне захворювання людини та тварин, яке уражує люби, будь-які органи людини та приводить до таких хронічних процесів і часто закінчується оперативним втручанням для лікування і приводить до алергізації організму.
Основну роль у зараженні ехінококозом людини відіграє її близьке побутове спілкування з інвазивною собакою. Яйця ехінокока можуть потрапити в організм при облизуванні собакою рук, обличчя хазяїна чи посуду. Нерідко собаки заражаються ехінококами при поїданні трупів загиблих тварин і м'ясоїдних конфіскатів, безвідповідально викинутих у природні поля чи в лісосмуги.
Збудник ехінококозу – це дрібний гельмінт довжиною до п'яти міліметрів всього досягає, який проникає в організм людини або тварини через рот, в кишечник, потім з током крові розноситься по всьому організму і осідає в органах-мишенях. Частіше всього це легені або печінка.
При ехінококозі печінки хворий скаржиться на тиснення і біль у правому підребер'ї або на черевній ділянці. Клінічні прояви виникають, коли пухирі вже досягають значних розмірів. При ехінококозі легень є відчуття здавлювання у грудях, сухий і тривалий кашель, кровохаркання та задишка.
Лікування тільки хірургічне, приходиться удаляти ці міхурці, і частіше всього захворювання і виявляється при проведенні оперативних таких втручань.
Для того, щоб запобігти захворюванню на ехінококоз, необхідно дотримуватися особистої гігієни, особливо у разі контакту з тваринами. Не слід торкатися руками собак при вживанні їжі, мити руки після дотику до них, вживати тільки миті овочі, ягоди та фрукти, а також проводити планову дегельмінтізацію собак.
Враховуючи, що захворювання довгий час може протикати без яких симптомів, не, не спостерігається якась сезонність цього захворювання. Тому профілактика сводиться до того, що людина, особиста профілактика сводиться до того, щоб людина при контакті з собаками завжди дотримувалась правил особистої гігієни, завжди мити руки після контактів з собаками.
Пам'ятайте, уникнути ехінококозу значно легше, ніж діагностувати та лікувати. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїлі відновив свою роботу танцювальний клуб для тих, кому за, створений для людей похилого віку. Тепер він зустрічає своїх відвідувачів у новому приміщенні. Минулої суботи вечір відпочинку був присвячений Всесвітньому дню захисту людей похилого віку. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
В Ізмаїлі відновив свою роботу танцювальний клуб для тих, кому за, створений для людей похилого віку. Тепер він зустрічає своїх відвідувачів у новому місці – міському центрі культур імені Петра Чакіра за адресою Героїв Ізмаїла, сорок п'ять. Зустрічі клубу стали традиційними для літніх мешканців міста, які переконані, що танці продовжують життя та додають життєвої енергії. Заснований у дві тисячі сьомому році, клуб раніше функціонував у Палаці культури імені Тараса Шевченка, але через пандемію був змушений припинити свою діяльність. Зараз на новому місці клуб вже втретє зібрав своїх відвідувачів. Минулої суботи вечір відпочинку був присвячений Всесвітньому дню захисту людей похилого віку. Учасники насолоджувалися спілкуванням, знаходили нових друзів за спільними інтересами та охоче приєднувалися до танців. Направлення клубу – здоровий спосіб життя, та наразі розроблюється програма.
Теперь у нас в перспективе, значит, как во многих городах, организованы факультеты. Ну, много факультетов, там шитье, скандинавская ходьба, но нас больше заинтересовало Факультет здорового образа жизни.
Незважаючи на те, що в клубі набагато більше жінок, ніж чоловіків, це не стає на заваді. Танцюють всі. Адже для людей старшого покоління це чудова можливість поринути в атмосферу своєї молодості та почути улюблені мелодії. Танцювальні клуби для пенсіонерів відкривають їм друге дихання і допомагають уникнути найстрашнішого – самотньої старості. Це місце, де літні люди можуть спілкуватися, знаходити нових друзів та насолоджуватися танцями.
Мы встречаемся не только для танцев, мы общаемся. Человек создан для того, чтобы общаться, понимаете? И вот мы, это как продолжение жизни.
Вони з нетерпінням чекали моменту, коли зможуть повернутися до клубу. І зараз, після відновлення його роботи, їхні очі знову світяться радістю.
Благодаря этим танцам я продлеваю свою жизнь. Это вид спорта. Мы не танцевали три или четыре года. Я заболела, у меня ноги отказывали. Я дождалась, и я очень довольна. Приглашаю всех, кто хочет продлить свою жизнь. У нас весело, мы дружные, мы красивые. Приходите, танцуйте, радуйтесь и продлевайте свою жизнь. Я всех уважаю, всех приглашаю.
Люди одинокие, приходите, приходите к нам в наш клуб, и вы будете очень рады. Вы увидите, как здесь у нас прекрасно и хорошо.
Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Правоохоронці затримали мешканця Ізмаїла за надання неправомірної вигоди співробітникам контррозвідки ес бе у. В обмін на три тисячі доларів зловмисник хотів, щоб ті видворили з України іноземця, який був його конкурентом у любовному трикутнику. Житель Ізмаїла запропонував начальнику одного з відділів підрозділу контррозвідки ес бе у пропозицію надати їм три тисячі доларів, аби вони організували проведення перевірки законності перебування на території України двадцятидев'ятирічного громадянина Африки, який проживає в Одесі. Також він попросив примусово видворити його за межі держави. При цьому зловмисник висунув вимогу надати йому підтверджуючі фото іноземця на прикордонному пункті та документацію з інформацією щодо заборони на виїзд в Україну протягом трьох років. У такий спосіб чоловік прагнув позбутися залицяльника своєї знайомої та свого конкурента. Правопорушника затримали на гарячому одразу після передачі ним спецслужби суми та отримання імітаційного зображення іноземця у прикордонному пункті пропуску Одещини. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень п'ятдесят копійок, продати за сорок одну гривню п'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні п'ятдесят копійок, продаж сорок чотири гривні двадцять п'ять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу дев'ятнадцятого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, вдень південний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять двадцять градусів, вдень тридцять один тридцять три градуси.
В Одесі хмарно без суттєвих опадів. Вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять два градуси, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.